Чотирьох людей з палаючого будинку врятував хлопець на Рівненщині. Пожежа трапилася у місті Березне. Близько четвертої ранку. Місцевий мешканець Анатолій Федес повертався з дискотеки. Біля дому він побачив, що із вікна сусідського будинку йде дим, не роздумуючи, хлопець кинувся туди, бо зрозумів, в хаті пожежа. Зразу поняв, що це пожежа, і мені треба було скоріше розбудити людей, які були. Ну, я її розбудив людей, вона встала, ну сонна така була, навіть не зрозуміла, що сталося. Я дивлюся, в хаті вже повністю дим геть весь. Чи є у хаті ще хтось, Анатолій не знав, але почув плач дитини, то кинувся на звук. Стояло ліжко наше, ми тут з сином двоє. Тумбочки, зеркала, то тут все погріло, все, що тут стояло. Так буде? Дивіться, вікно до тріснуло, млосно, що то помню. Чи знаєш, що дівчата й сина повиносили з хати? У кімнаті Анатолій знайшов однорічного Микиту, його першим і виніс з вогню. Нікіту взяв, ну, на руки взяв, то він вчепився і ногами, і руками, і дуже сильно не хотів навіть відпускати. І сильно плакав. Злякався малий. Вищав, дуже та кричав, крепко. То вже до матері як приніс туда не хотів він, ну не хотів іти від мене. Анатолій лишив малого і знову кинувся до палаючого будинку. Там у кімнаті спали двоє дівчаток. Діти приїхали напередодні гостювати в Олександри. Хлопець розбудив їх і допоміг вибратися з хати. Дівчата шотикоступні, попекли, бо вони по тут вже був вогонь, все, все падало, лежало, а вони ставали, то геть пузири з-под низу дівчат. Рятувальники, які приїхали на виклик, взялися ліквідовувати саму пожежу. По прибуттю бійці. Значить, провели розвідку в складі ланки ГДЗС подали ствол на гасіння пожежі. По, по факту значить, було встановлено, що вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку, значить, кімната одна з даного будинку. Загибелі тренувань громадян не було. Якби не Анатолій, кажуть рятувальники, могло статися непоправне. Діти вже надихалися чадного диму, кажуть очевидці. Ох, якби не він, то це взагалі були б трупи, всі четверо. Ця закрита собі я тут задихнулася, а ти я теж валила на їх усе і цей вугар, все падало, той пластик зверху, і вони були б мертві. Вони ж теж вони надихалися, вони не могли, Вони не могли в себе навіть ну, вже надихалися тим чадом. Рятувальники вже готують документи, щоб подати кандидатуру Анатолія на нагородження. Якби не вчинок Федеса Анатолія значить, дійсно могли б загинути. І фактично він їх врятував. Зараз ми проводимо роботу щодо нагородження. Значить, у нас є акція Всеукраїнська герой рятувальний крок. І от ми готуємо матеріали і подали на заохочення даного громадянина. Тим часом Олександра з маленьким Микиткою оговтується від пережитого дівчаток, які гостювали в неї, рідні забрали додому. Матір з хлопчиком з вдячністю дивляться на Анатолія, який їх врятував.